Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вчора показувала вам, дощ ішов і травичка зеленіла. А сьогодні погляньте, сніг під ногами рипить, і на деревах он сніг лежить, поналипало. Ой, погляньте на травичці як. Це вже справжній зимовий пейзаж. Он гляньте, яка краса скрізь. А я йду до мами. Провідаю маму зранку. А тоді з вами спечу тортик, дівчатка. Хочеться мені спекти тортика сьогодні. Ой, не хочеться й балакать. Хочеться послухати звуки природи. Краса, чи не так? Ну все, я пішла вже, а тоді прийду і спечем з вами простенький тортик, але смачний. Рецепт вже давній. Називається каприз. Хтось називає цей торт медовик, а я називаю каприз, дівчатка. Починаю готувати тортик. Вбила в миску 3 яйця і всипала склянку цукру. Склянка в мене на 200 мл. Тепер це все гарно перемішую. Тепер мені треба, вже ж ви бачите, що з бутлем, тепер мені треба набрати 3 столові ложки меду і додати сюди в тісто. Вливаю 50 грам розтопленого вершкового масла і всипаю чайну ложку соди. Усе гарно перемішую. Ось так. Тепер я тісто, і ще ж воно без борошна, тісто переллю в каструльку, а в миску налью воду, поставлю воду в каструльку і буду проварювати оце, прогрівати на водяній бані хвилин 30. Кипить вже вода у мене в мисці, а я періодично підходжу до каструльки і оце все перемішую. 25 хвилин тримаю я свою цю суміш на водяній бані. Бачите, який колір Вона має. Можна іще хвилин 5 потримати, а можна ось цю суміш вже з парової бані, вірніше, з водяної бані і приймати. Я вже буду приймати каструльку свою із водяної цієї бані і почну поступово, дівчатка, додавати борошно і замішувати тісто. Спочатку ось так я цим вінчиком, тоді ложкою, а тоді руками. Ця ж суміш гаряча, дівчатка, так що обережно. Замішуємо тісто так, як на вареники. Вимісила я вже тісто для коржів. Дивіться, як воно кольору вийшло. Бачите, як цукерка іриска. Коричнева така гарна. Скільки в мене пішло борошна на заміс тіста? Оце в тісто і те, що ви бачите на дошці, це 4 склянки. Склянка така, як я вам показувала, вимірювала цукор на 200 мл. Залишки борошна у мене зразу підуть, як я буду викачувати коржі. Доки тісто тепле, гаряченьке, воно еластичне, піддатливе, і я зразу швиденько викачаю всі коржі для торта, а вже тоді буду їх випікати. Розкачала я вже 6 коржів. Як бачите, поки що мої коржі не мають ідеальної круглої форми. Я її надам вже потім, як вони спечуться. Ви можете зразу це, поки вони сирі, прикласти чи миску, чи кришку і обрізати. А з обрізків знову сформувати корж, спекти, тоді вже перетерти його на крихту. Я ж вже свою крихту зроблю потім. Корж спечеться, я прикладу миску, обріжу, правильно надам форму коржу, а обрізки тоді вже я перетру на крихту і притрушу свій торт. Коржі для торта я випікаю ось на таких стародавніх листах. Їх я нічим не змащувати не буду, від них і так коржі гарно відставатимуть. Ви ж дивіться, на чому ви там будете випікати, можете ж під низ коржа покласти пергаментний папір. Випікатиму я коржі при 180 градусах. Дивимося, коржі випікаються швидко, не зіваємо, щоб вони ж не підгоріли. І ще гарячий і м'якенький корж я буду тепер обрізати. Кладу миску, тарілку, яку приготовила, і залишки коржа пообрізаю.
Тепер із цих залишків, доки ж тісто ще гаряче і м'яке, я спочатку руками отак роблю крихту, а тоді беру качалку і ще по цих крихтах прохожуся, прокачую я качалкою. І в підсумку така виходить дрібненька крихта, якою я буду притрушувати наш тортик, дівчатка. Торт я буду змащувати сметанним кремом. Взяла я 2 склянки сметани і всипала сюди склянку цукру. Збивати я не буду, а так я сметану зразу розмішаю з цукром, вона постоїть, цукор розчиниться та й буду перемащувати. Починаю змащувати коржі. Крем наче і рідкуватий, але він гарно просочить, промасте коржі. Я вас, дівчатка, попереджала, а сама трохи прогавила свій корж. Трохи підсмалився. Ну, нічого, я його там знизу пошкрьопала. Та й буде добре. Пройшлося я і по бокам кремом. Тепер тут треба навести порядочок і можна буде притрушувати торт крихтою. Починаю притрушувати ось я з боків тортика, а тоді ж притрушу і верх. Ну ось дивіться, дорогі мої підписники, якого чудового торта я разом з вами сьогодні спекла. Тепер необхідно залишити тортик на деякий час, щоб він гарно просочився, а тоді вже можна заварювати собі чай, розрізати тортик і смакувати. Або ж самому, а саме найкраще в гарній і приємній компанії. Дякую за перегляди, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!